Куди? А ми хто жили 11 років жив, хто тут є такі?
Оце є злочин.
Це є злочин.
Оце є злочин.
Акції протесту в ряді областей України. Значить, і наші вимоги, які ми передаємо усім цим
І це все замовчується й далі, скажіть. Де ж це правда? Та тим більше, що сьогодні в нашій демократичній незалежній Україні що відбувається. Тому що я ж кажу, показник з 30 16 тисяч нема офіційні дані.
То офіційні, а фактично вже більшої половини немає.
А хто ще живе, то якось оце старається просто не мовчати, бо нам вже нема чого втрачати, вже майже все втрачено.
Ми не є таємничі. В нашому законі потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
То в Києві і поїдуть, зараз поїдуть взагалі, будуть їхати, то напевно, що поїдуть. Хоче.
Акція не покора. Ні.
А чого то шептатися по секрету?
Давайте представники пішли.
Таня, Таня, ти будеш іти, давай, представник іди.
Давайте пару представників, які ви довіряєте.
Таня, давай, все.
Пішли.
Так ми з Женєю йдемо.
Дякую.